Так, доброго дня всім. Ми продовжуємо говорити про аортальний клапан. Сьогодні ми поговоримо в першу чергу про двостулковий клапан. Це є основна тема цього відео. Трошки, можливо, захопимо хірургічне лікування, будемо бачити, як ми будемо вкладатися по часу. І ми відразу переходимо до цифр. Чому до цифр? Тому що двостулковий аортальний клапан є найчастіша вроджена вада серця. один кома три відсотка людей мають двостулковий, вроджений, двостулковий вроджений аортальний клапан. Що це означає? Що на сімдесят п'ять новонароджених один народжується з двостулковим клапаном. Це катастрофа мати клапан чи ні? Тобто, оце є найважливіше питання. І я розкрию його, це питання цифрами. Чому? Тому що е, ми маємо досить е, часто вроджену ваду серця. Разом з тим, коли ми подивимося на кількість тих операцій, які треба проводити на аортальному клапану, то це є всього-навсього приблизно двісті на мільйон населення кожного року. Якщо ми це все згрупуємо там в кількість новонароджених дітей і так далі, в нас виходить, що лише півтора відсотка тих дітей, які народжуються з двостулковим аортальним клапаном, будуть потребувати операції на аортальному клапану протягом свого життя. Тобто аортальний клапан – це не є катастрофа. І якщо двостулковий клапан є е, діагностований там в ранньому дитинстві або в новонародженості, і це є єдина вада, але функціонально він працює, виконує свою функцію і особливих претензій до нього немає, то дев'яносто вісім відсотків цей клапан буде служити ефективно ціле життя. Також треба зрозуміти оцей вислів функціональний ресурс. Чому, наприклад, двостулковий клапан має менший функціональний ресурс, ніж трьохстулковий? Це пояснюється геометрією. Заключається в тому, що трьохстулковий клапан, він має три стулки, і він закривається мерседесом, і від... а відкривається таким чином, що ці стулки відкриваються повністю, і вони вільно прилягають до стінок аорти. Тобто, коли кров викидається з лівого шлуночка і вона йде, вона фактично не зустрічає опору на рівні стулок аортального клапану. При двостулковому клапану, яким би великим цей клапан не був, а він зазвичай є більшим, ніж у випадках трьохстулкового клапана, так от при двостулковому клапану клапан відкривається двома стулками, і вони фізично не можуть дотягнути до стінок аорти, Чому? Тому що якщо вони дотягували б до стінок аорти, то це означає, що вільний край стулок був би настільки великий, що коли вони закриваються, вони би провалювалися і не змикалися. Тобто це була би вже функціонально неефективний двостулковий клапан. Так от, через те, що оцей двостулковий клапан, він відкривається обмеженим ресурсом, він відкривається овалом. Він не прилягає повністю до стінок аорти, а це означає, що він весь час при високоінтенсивних навантаженнях, він весь час буде дещо обмежувати той ток крові, який викидається з лівого шлуночка, викидається в аорту. А це означає, що при високоінтенсивних навантаженнях на краях стулок буде розвиватися турбуленція, а це означає, що буде розвиватися різні фібротичні процеси, і вільний край стулок буде частково пошкоджуватися. Там, де є пошкодження, є мікротріщинки, відкладання фібрину, розвиток фіброзу, потім кальцинозу. І таким чином оцей функціональний ресурс, про який ми зараз говоримо, він є менший у двостулкового клапана, ніж в трьохстулкового клапана. Тобто, хоча анатомічно саме кільце двостулкового клапану є більшим за розміром, але дві стулки відкриваються овалом, і сам отвір, він все рівно є менший, ніж при трьохстулковому клапану. Тепер, щоб, щоб зрозуміти оцю е, гемодинаміку відкриття і закриття клапана, треба зрозуміти, як, як працює стулка. У стулку е, аортального клапана, його вільний край – це є якраз е, те, над чим працює хірург, коли робить пластику аортального клапана. І от я зараз е, візьму такий шнурок, щоб показати, як працює аортальний клапан. Аортальний клапан, він, коли відкривається, то він відкривається овалом, а коли він закривається, то він, він провисає. Тобто, тобто оця лінія, вона є або така, або така в закритому стані. І недостатність аортального клапана виникає тоді, коли оці лінії, вони є різними одної стулки і іншої стулки. Бо якщо є довжина буде іншою, то одна стулка буде провисати більше. А якщо стулка буде провисати, це означає, що? Це означає, що не буде стикання. Бо недостатність клапана – це не, це не тільки коли, коли клапан дотикається один до одного. Основне, щоб клапан був компетентний, стулки клапана повинні не стільки доторкнутися один до одної, скільки утворити досить таку значну площину стикання.
Оця площина стикання в науковій літературі і в кардіохірургії називається зона коаптація. І основне завдання хірурга, якщо він робить пластику при недостатності аортального клапана, відновити оцю площину стикання. Не просто, щоб стулки дотикалися, вони весь час майже дотикаються. Вже коли стулки не дотикаються, то недостатність аортального клапана вона є надзвичайно велика і велика в розмірі. Але для того, щоб клапан був компетентний, то потрібно досягти е, площини стикання, щоб клапан дотикався на протязі декількох міліметрів. Оптимально, щоб оця е, висота, висота коаптації, вона була п'ять міліметрів, і е, тоді стикання клапана робить цей клапан компетентний, навіть якщо поверхні клапана є фіброзовані. Тепер, е, що є, що є цікаво? Тому що, коли потрібно робити пластику аортального клапана, а в нас є одна, одна стулка е, провисає більше, ніж інша, ми можемо, ми не можемо збільшити вільний край оцієї стулки, яка провисає менше. Все, що хірург може зробити, це зменшити вільний край тої стулки, яка провисає більше. Але зверніть увагу, що ми тоді робимо? Ми тоді вкорочуємо вільний край цієї, цієї стулки, яка провисає. А це означає, що коли ми цей клапан буде розкриватися, то сам отвір клапану буде менший. Тому що площа відкриття клапану, вона залежить від е, пі де квадрат поділити на чотири. Тобто, якщо це є діаметр, і ми його фактично зменшуємо, то ми і зменшуємо, зменшуємо площу відкриття цього клапана. Тому не кожний клапан можна зремонтувати. Тому що чим більше ми його ремонтуємо і адаптуємо стулки один до одного, ми також і зменшуємо його ефективне відкриття. Тому як це, як це відбувається, як хірург робить цю пластику? Е, коли ми бачимо клапан з недостатністю, ми спочатку його робимо компетентним, тобто ми вирівнюємо стулки, а після цього ми спеціальним е, пристроєм ми, ми міряємо той внутрішній діаметр клапану, який залишається. Якщо цей внутрішній діаметр є менший, ніж середньорозрахунковий для такої-то ваги пацієнта і його, його площі тіла, то ми не можемо його залишати, тому що ми продукуємо звуження, ми продукуємо стеноз оцього клапану.
Тепер, що ми бачимо найчастіше на операції? Найчастіше на операції ми бачимо такий варіант, коли двостулковий клапан має одну стулку, яка є, є велика, це, як правило, є некоронарна стулка, і ми бачимо дві менші стулки, права і ліва коронарна, які є зрощені між собою. І от е, оцей вільний край оцих двох стулок зрощених, він, як правило, є довшим, ніж вільний край оцей некоронарної стулки, і за рахунок того, що ми її вкорочуємо і піднімаємо, а є ще є така формула, яка в основному працює при трьохстулковому клапані, коли ми вкорочуємо стулку на три міліметри, то ми піднімаємо висоту стулки на один міліметр вгору. Але це працює тільки при трьохстулковому клапані, я це розкажу потім, це через геометрію трьохстулкового клапана. При двостулковому клапані використовується методика простіша. Чому? Тому що все, що потрібно зробити хірургії, це зробити йому ідеально однакові за довжиною дві аортальні стулки. І за рахунок плікації вільного краю однієї стулок ми їх можемо вирівняти, і це все чітко видно. І, як я вже говорив, основним лімітуючим фактором є, коли по мірі того, як ми вкорочуємо вільний край і піднімаємо стулка, яка пролабується, відкриття, відкриття клапана, воно стає е, меншим. Тобто той овал, він стає меншим. І тут ми, ми приймаємо рішення, що робити з цим клапаном. Тому що якщо ми продукуємо стеноз, то більш ефективним методом є протезування клапана, і протез клапана буде працювати довше і забезпечить кращий результат. Бо найгірше, що можна зробити в гонитві за пластикою клапана, наприклад, якщо при недостатності звузити його настільки, що цей клапан буде стенотичним, тобто буде звуженим. І, як правило, серце дуже тяжко переносить такі зміни, тому що воно тривалий час адаптувалося до перенавантаження об'ємом. І якщо ми навіть заберемо об'єм, але гостро перенавантажуємо його тиском, серце переносить такі зміни надзвичайно погано, тому що адаптаційні процеси роками розвивалися в зовсім іншому варіанті. А зараз ми його гостро навантажуємо і гостро ставимо в зовсім інші стресові умови. І, до речі, так само працює і навпаки. Якщо, наприклад, серце було з аортальним стенозом, і воно роками перенавантажувалося тиском, але сама порожнина була з потовщеними стінками і невеликим внутрішнім об'ємом, то розвиток гострої недостатності, яке може бути Наприклад, при гострому інфекційному ендокардиті, який роз'їдає стулки і викликає недостатність, або при, наприклад, постановці е, клапана TAVI з ускладненням, який супроводжується цією аортальною недостатністю. То якраз саме такі е, стресова ситуація, вона також переноситься крайне, крайне погано серцем. Чому? Тому що серце роками пристосовувалося для перенавантаження тиском, а його гостро ставлять е, в такі умови, коли вона, вона починає працювати хай на викид з меншим тиском, але по об'єму навантаження серцю приходиться виконувати більший об'єм роботи. І ну, це є також гострий, гострий стан, який досить погано переноситься. Але повернемося до двостулкового клапана. Тобто, якщо двостулковий клапан має, має ідеальне співвідношення оцього довжини стулок, розміру клапана, розміру кільця, то цей клапан буде працювати довго. І це, на щастя, це є в більшості людей, які народжуються з двостулковим аортальним клапаном, воно так і є. А якщо отвір є замалим і вільний край буде піддаватися постійному стресу, буде фіброзуватися, на нього буде наростати кальцій, і в кінці кінців це буде кальцинований двостулковий клапан, який буде погано розкриватися, і викликається звуження оцього аортального клапана. Тобто це є кальциноз аортального клапана із стенозом аортального клапана. Кальциновані клапани самі по собі, це вже навіть не є клапани, це є такі великі глиби кальцію, які отак рухаються, або навіть і взагалі можуть не рухатися, вони можуть бути фіксовані. І серце викидає кров і назад повертається, викидає і назад повертається. А, у портфоліо хірургів є фотографії таких клапанів, які, які навіть не рухаються. Але ми повинні розуміти, що, як правило, коли такий клапан видаляється з тими, з тими кальцинованими стулками, то цей кальцій не міститься тільки на клапан, він переходить на всі суміжні структури, на мітральний клапан, переходить на міжшлуночкову перегородку, на стінку аорти. І коли висікається клапан, він не висікається одним блоком, а це, це фактично ми його розбираємо, оці глиби кальція, по частинах. І тому такі фотографії гарні, де один клапан є, і він є кальцинований, і він не розкривається, ну, вони не так часто зустрічаються в хірургічній практиці. Чому? Тому що, як правило, коли ми клапан видаляємо, то це є куски, куски кальцію, які є, які є, є розібрані, їх, їх, їх може бути до п'ятдесяти штук, і навіть якщо би хірург і хотів їх зібрати і показати, як воно працює, то це вже є неможливо.
Тому е, найтяжчі е, клапани е, з хірургічної точки зору – це ті клапани, які мають масивний кальциноз і які треба видаляти, але рівно, рівно стільки, щоб не перейти на інші оточуючі тканини, щоб визначити контури кільця аортального клапана, бо саме в кільце аортального клапана, навіть якщо воно пошкоджене кальцинозом, все рівно треба імплантувати на швах, на одиночних швах, на П-подібних швах, імплантувати клапан. Механічний, біологічний клапан. Кожен цей клапан має навколо се, має структуру, сам клапан, тобто замикальний механізм, і має так звану манжетку клапана, тобто це є та полоска тканини навколо манжетку, за яку оцей клапан фіксується до тканин. І ця е, манжетка, вона має таку властивість гнучкості, тобто для того, щоб її було хірургу легше адаптувати на тих, на ті тканини, які, звичайно, що вони є далекі від ідеальної труби. А от найбільша небезпека, які, яку несуть в собі оці кальциновані аортальні клапани, це є емболія. Тобто оті кусочки, кусочки кальцію, які є на аортальному клапані, вони, вони можуть бути як епітелізовані, тобто коли кальцій розвивається всередині стулок, але зовні ця поверхня клапана, вона більш-менш гладка і вона є вкрита своїми тканинами, тобто там є менше шансів, що утворюються тромби, менше шансів, що, при, що цей кальцій він є, вилущується якимось чином. Але е, при, особливо при запущених стадіях, оцей е, кальциноз, він вже не може бути всередині. Він є, він вилізає назовні, і він є тромбогенною масою, і сам по собі, тобто на нього можуть сідати тромби і відриватися з током крові, тому що він постійно в руховому стані, і навіть якщо розкриття є мінімальне, це є все рівно рух. Але і це також, і сам цей кальциноз клапана, він від того стресу, цей епітелій, який його покриває, тріскає, і цей кальцій, це як камінь, який саме дробиться, він розривається і вилітає. Тому е, нативний аортальний е, стенозований клапан, уражений кальцинозом або уражений, ну, це більш характерно для масивного кальцинозу, він є ембологічно небезпечний. Кусочок може вилетіти, може закрити якусь артерію. Найбільше, чого, чого бояться медики, це є інсульт.
І от весь цей кальцій треба видаляти, і треба видаляти його найбільш ефективніше під, під прямим зором. Е, найбільш безпечніший метод видалення цього кальцію – це є протезування клапана, коли це хірург, ну, проводить цю операцію під безпосереднім контролем зору, а найкраще це коли це робиться не в два ока, а в чотири ока, коли напроти стоїть асистент, і він все, що залишається, все, всю цю зону операції він забирає у вакуумний відсмоктувач, і тому навіть дрібні емболи, вони, е, вони йдуть на викид, і це все, це все від, відбувається, ну, під контролем зору. От якщо провести аналогію, то е, є так звана е, така методика сверління стін одночасно з використанням пилисоса. І ми, е, хто, хто вже так робив, він, він це зрозуміє. Якщо використовувати пилисос, то фактично сам пилюки, яка розвіюється і летить по, по всій хаті через те, що, що з стіни йде оця роздріблена цегла і е, штукатурка, її, його фактично не буде. От так само, е, тут от за таким самим е, принципом хірург з асистентом під час операції вони весь цей, весь цей кальцій видаляють. І тому е, ризик, ризик, ризик матеріальної емболії саме з клапан під час, під час операції на е, клапані аортальному, протезуванні аортального клапана, він близький до, до нуля. Разом з тим, ну, інсульт може трапитися, тому що є інші причини, це є атеросклероз головного, головного мозку, але навіть із, із, е, із самими різноманітними факторами, ускладнюючими, якщо ми вже почали говорити про серцеву хірургію і ускладнення, ризик інсульту можна, можна звести однозначно до менше одного відсотка в середньому при протезуванні аортального клапана. Ну, і саме інсульт є тою основною причиною, чому, наприклад, все рівно рекомендації для застосування TAVI, вони залишаються для пацієнтів старшого віку, плюс сімдесят п'ять плюс, і для операцій, тих операцій, при яких відкрита хірургія має великий, великий ризик, більше ніж чотири-п'ять відсотків. Тому що для молодої людини отримати інсульт – це є катастрофа. І, і звичайно, що, ну, якщо цю операцію можна зробити іншим способом, то цей шанс, цей варіант треба використати в першу чергу.
Раз ми торкнулися вже операції TAVI, то двостулковий аортальний клапан тривалий час вважався відносним протипоказанням до операції TAVI. Чому? Тому що при двостулковому клапані, порівняно з трьохстулковим клапаном, операція TAVI зумовлює більше порушень ритму, зумовлює більше варіантів параклапаної недостатності і взагалі більше процедурних ускладнень. Це все пояснюється тим, що при двостулковим клапаном, як правило, розмір кільця двостулкового клапана він є більший, потрібно імплантувати більший клапан з більшою зоною прилягання. Звідси йде, йде пояснення, чому є більше параклапанної недостатності. Також клапан є овальним при двостулковому клапаном, ми це теж говорили, тому він не є абсолютно круглий, як є, як розраховані оці клапани транскатетерні, вони розраховані, що вони є круглі. І також це є е, при великому клапану, звичайно, ризик дислокації є. Тобто має бути більший тиск. А більший тиск – це є більше шансів порушення, порушення ритму. І ще, ну, звичайно, що має бути кальциноз. Чому? Тому що якщо є чиста недостатність, це є взагалі протипоказанням до процедури TAVI. Чому? Тому що транскатетерному клапану йому треба зацепитися за масив якихось тканин. А за що йому зацепитися, якщо цей, цей клапан не має на собі кальцинозу? Тобто має бути кальциноз, щоб клапан роздувся і зафіксувався в цій е, кам'яній масі. На даний час з розвитком технології їх і з розвитком кращих манжеток клапана, це то, що є навколо клапана, ці клапани, вони не є протипоказанням до процедури, але знову ж таки нагадаю, що йде мова про пацієнтів сімдесят п'ять плюс і е, про тих або і тире або тих пацієнтів, у кого ризик відкритої хірургії є е, більше, ніж чотири-п'ять відсотків. А як ми знаємо, в хороших, ну, європейських, а ми є також Європою, ми є хорошим центром, і дуже багато українських центрів якраз роблять ці операції, ну, на рівні там європейських результатів, то ми маємо середній ризик менше, ніж один відсоток, а з ризиком інсульту взагалі близьким до нуля.
І тому, е, як це пояснити, що все-таки кількість оцих клапанів TAVI, імплантація, вона, вона зросла значно. І, наприклад, кожна третя, наприклад, процедура на аортальному клапані, тобто операція на аортальному клапані в дорослому віці, це є транскатетерна імплантація клапана. І це пояснюється, зокрема, тим фактом, що транскатетерні технології, вони дали можливість людям старшого віку також отримати цю опцію протезування аортального клапану. Тому що реабілітація на серці – це не є тільки фізична, це є і когнітивна. Тобто це є порушення настрою, це є е, дуже повільне одужання після цих, після, після операції взагалі. І чим менше ця операція, чим вона є менш інвазивна, тим цей процес одужання є швидший. І тому не стільки скоротилася кількість операцій на серці, які виконуються, скільки зросла кількість тих операцій, які виконуються пацієнтам, яких раніше не оперували. Тому е, це є надзвичайно цікава тема. Я думаю, що ми на сьогодні час використали. Ми в наступному відео я розкажу за міні-інвазивні операції, за те, взагалі, які є хірургічні методики протезування клапана. Я розкажу про реабілітацію, кому треба очікувати швидку реабілітацію, хто має розраховувати, що він може піти додому і на третій день після операції, кому треба готуватися, що він буде в лікарні до тижня часу, а то і більше. До зустрічі!